Вітаю! Ця практика направлена на те, щоб відчути внутрішній спокій, щоб розслабитись, щоб знову відчути свою силу. Я рекомендую її робити перед сном. Практику також можна робити на відпочинку, щоб ще більше розслабитись. Все, що вам потрібно зараз, це знайти зручне місце і розслабитись. Коли я скажу, заплющити очі. Щоб вам було більш комфортно, ви можете взяти маску на очі, але найважливіше – потурбуйтесь про те, що протягом практики вас ніхто не чіпав, ніхто вам не заважав, не відволікав. Отже, вмощуйтесь зручніше, і ми зараз почнемо. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих і видих. Зараз уявіть, як ваше тіло починає повністю розслабляти. Не тільки тіло, але всі внутрішні органи. Уявіть, як це починається від пальчиків на ногах, повністю розслабляються ваші ступні, ноги до колін, розслабляються бедра. Зараз ви відчуваєте, як ваші ноги стають природньо важкими, вам комфортно, ноги повністю розслаблені. І зараз уявіть, як розслаблення піднімається вище, розслабляється повністю ваш таз, всі внутрішні органи, всі репродуктивні органи. Розслаблення піднімається вище, розслабляє повністю ваш живіт, розслабляє всі внутрішні органи. Розслабляє настільки, що все одно вони далі працюють, виконують життєві функції.
Розслабляється ваше серденько, яке працює тяжко і плідно, надає вам сили, забезпечує всі органи киснем. Серденько розслабляється, заповільнюється, але все одно продовжує працювати, але вже в спокійному ритмі. Розслабляються ваші плечі, руки, ладоні, кожен пальчик по черзі. Якщо ви працюєте руками, подякуйте своїм пальцям, рукам, долоням за те, що дають вам таку змогу побачити їх. Скажіть, я вас ціную і дуже вдячний чи вдячна за те, що ви приносите мені матеріальне благо. А тим часом розслаблення піднімається вище, заповнює повністю всю вашу шию, заповнює вашу голову. І ви розумієте, що всі турботи, все, що вас бентежило, відлітає десь далеко. Ви зараз знаходитеся тут і зараз, де немає турбот, де всі рутинні справи десь далеко, вам просто комфортно. Ви відчуваєте спокій, ви знаєте, що ви знаходитесь в безпеці, в безпечному місці. Тут вам нічого не загрожує. І зараз зосередьтесь на своєму серденьку, на тому, як воно заповільнилось. Подякуйте йому. Подякуйте, що воно б'ється кожного дня, дає вам сили, енергію, насичує всі органи, всі клітинки. Тепер уявіть, що на вашому серденьку з'являється двері. Подивіться уважно, як ці двері виглядають, чи вони великі, чи маленькі, чи вони дерев'яні, чи пластикові, а може металеві. Подивіться, чи в них гладка поверхня, чи може рельєфна.
Уважно роздивіться всі деталі. І зараз побачте ручку. Роздивіться, яка ця ручка, як вона виглядає. Хтось може назве її клямка. Роздивіться уважно, чи вона пасує до дверей, чи ні. Покладіть свою руку і відімкніть двері. Відмикаючи двері, ви бачите величезний потік світла. Зайдіть в це світло. І заходячи в це світло, ви бачите красиву, простору, світлу галявину, яскраво зеленою травичкою. Ви бачите квіточки, ви відчуваєте і чуєте запах всіх квіток, чистого повітря. Ви чуєте вдалині щебіт пташок. Ви розумієте, що ви в своєму безпечному місці. Вам тут не холодно і не гаряче, дуже приємно. Повіває делікатний вітерець, вам комфортно. Роздивіться все довкола. Відчуйте цей спокій, відчуйте, як він відчувається. Спробуйте навіть до нього доторкнутися. Доторкнутися до енергії, яка несе спокій, яка насичує вас. Відчуйте всім тілом цю енергію. А зараз уявіть, що посеред цієї галявини знаходиться величезне дерево. Роздивіться його. Це дерево, яке несе в собі мудрість, спокій і тишу. Сядьте біля нього і уявіть, як ви на нього спираєтеся плечима, доторкаєтесь і дозвольте цьому дереву поділитися з вами енергією, очистити вас, наповнити вас.
Візьміть цю енергію. Додатково, якщо ви зараз промовите слово так про себе і дозволите мені наповнити вас енергією Творця, енергією спокою, загрузити вам внутрішній спокій, загрузити вам почуття спокою. Я це для вас зроблю. Все, що треба, це просто дозволити мені це. І поки я загружаю вам внутрішній спокій, відчуйте енергію дерева, як воно вам також передає внутрішній спокій, довіру, любов. Дозвольте собі відчувати, дозвольте собі бути, бути в моменті, бути в пізнанні. Побудьте ще трішки з цим деревом, побудьте в спокої, в гармонії, побудьте в любові.
І зараз відчуйте, як кожну клітиночку вашого тіла наповнює спокій, любов, гармонію. Подякуйте собі за те, що ви прослухали цю практику, цю медитацію. Подякуйте Всесвіту за те, що вас привів сюди, за те, що дав можливість послухати, за те, що дав можливість заземлитись, наповнити себе і відчути внутрішній спокій. Відчуйте зараз ґрунт під ногами. І подякуйте теж дереву і всьому, що вас оточує. Відчуйте енергію, яка зараз вас наповнює. Зробіть глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих і видих.
Повільно повертайтесь думками тут і зараз. Порухайте делікатно пальчиками на руках, також на ногах. Як будете готові, розплющте очі, повертайтеся тут і зараз, в цей момент. Роздивіться уважно все, що вас оточує, ви повернулися. Якщо ви заснули в даний момент, нічого страшного, все добре. Головне, що вам було комфортно. Підсвідомість завжди працює і завжди знає. Також я дуже рекомендую вам підписатися на цей канал. Тут буде багато практик, багато медитацій, афірмацій, також інформаційні відео. Запрошую вас теж в мої інші соцмережі. І бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви це слухаєте.